Гляньте, яку лялечку я знайшла в Єві. А як вам ось така цукерочка? Це все українська косметика, і саме вона мене надихнула спробувати зробити корейський няшний макіяж. Це той, який максимально рожевий, з цуценячими величезними очима і блискучим заплаканим поглядом. Робити я буду його виключно українською косметикою, і я дуже надіюсь, що вам сподобається. І замовила я все в ось такі от коробулі. Прийшла вона мені по почті з Єви, і так, я відкрила її не з цієї сторони. І починаємо ми, звичайно, з тону. Звісно, якщо це корейський або азіатський макіяж, це точно BB або CC крем. В наших виробників я знайшла тільки один ось цей від Colour Intense, це BB крем, з яким я вже знайомилась раніше.
І він мене підсушив.
Але у нас стосунки якось не задались, і сьогодні я спробую налагодити з ним відносини, але уже за допомогою посередника, ось такого от гарненького б'юті-блендера. Він же спонж для макіяжу, який вже попередньо змочений. На цей раз я взяла відтінок 03 теплий беж. Тон дуже густий, але це нормальна історія для BB-крему. Тому для сухої шкіри краще це все спонжем набивати, тим паче нам сьогодні потрібне таке от фарфорове, лялькове покриття, яке зімітує мені молоду і свіжу шкіру. Слухайте, так мені набагато більше подобається. А ще й спонж прохолодний, а на вулиці спека. Ну, прям насолода. Гоцаємо отак от його по лицю всьому, особливо на ось цих от чотирьох точках. Боже, наче перехрестилася. Відтінок знову ж таки засвітлий, але для нас це в даному. Вийшов у нас трошки полтергейст такий, але тон шкіри рівний. Сухих шматків ми не бачимо. Отже, в принципі, ми можемо вважати, що тон у нас зроблений. Далі переходимо до брів. Єдині тіні в однушці, які мені вдалося знайти саме матові, натуральні, це ось такі от від фірми Vigo Economy Eyeshadow. Але тут за наліпкою написано, що це Польща, а на сайті написано, що це Україна. Це такий коричневий тауп, який мені потрібен для промальовки брів і промальовки очей. В принципі, сьогодні макіяж буде натуральний і мені буде його достатньо. Що робимо з бровами? Брови робимо максимально рівними, щоб це була майже така горизонтальна рівна лінія, без зайвих вигинів. Ну, якось так. Далі будемо промальовувати міжвійну зону, і для цього мені потрібен жирний чорний олівець. Я такий знайшла в Colour Intense. В принципі, наших олівців там вистачає, саме чорний. А чого він білий? Я вибачаюсь. Я дуже давно це робила замовлення, я нічого не пам'ятаю. Добре.
Олівець буде далі. Повертаємося до темних тіней, і ними будемо промальовувати собі стрілочки, або не будемо промальовувати, тому що тут доволі мало пігменту. В цьому макіяжі, здається, все йде не так. Значить, промальовуємо куточки. Ось так просто. І по складці. Далі важливий крок, потрібно промалювати ось тут по нижньому повіку, теж дуже активно, прям падаючи таке око, щоб у нас вийшло. У мене булькаті очі самі по собі, щоб це не означало, тому мені це буде легко. Тут не бійтеся, активненько так, щедренько. До речі, гляньте, який колір тіней, він дуже універсальний і красиво робить натуральну тінь, дуже делікатно і гарно розташовується. Далі, підводка у мене від Maxi Color, це теж український виробник, мені дійсно подобається ця підводка, але руці в мене не дуже рівно стоять, тому я не ручаюся за результат. Моя задача промалювати між віями і спуститися в якусь таку нижню стрілку, типу вона повинна дивитися якось вниз. Зараз виглядає супер дивно, але повинно вийти красиво. Повертаємося до нашого білого олівця, який мене дуже сильно розстав. Я, до речі, довго шукала саме білий олівець для очей. Colour Intense, до речі, і промалю... Вау! Він дійсно intense, подивіться. Ой-є. Промальовуємо, коротше, собі слизову. Це просто те, що мені було потрібно. Ідеальний білий колір. Ой. Ой, він зараз на підвіконні підтав і малює як гуаш, але колір дуже насичений. Я зараз вся в якихось п'ятнах червоних, бо мені дуже спекотно. Я ще закрила вікно, щоб не було сторонніх шумів, бо все це потім чутно при монтажі і мене це вибішує. Тому в мене тут така сауна, може схудну трохи. <laughs> Далі мені потрібно щось максимально сяюче, світле, якесь таке перламутрове. Я знайшла ось такий прикольний двосторонній стік від Colour Intense. Це повинен бути самий світлий колір, і тут навіть є пензлик для розтушовки. Це більш такий відтінок каперсів. Капер. Це більш такий капер відтінок, він не дуже сяючий, скоріш. Чесно, хочеться трошки більше блискіток сюди. Але, до речі, це класний варіант щоденного макіяжу. Він такий супер нейтральний, кремова така текстура приємна. Дуже делікатне таке, я б сказала, сором'язливе сяяння. Нарешті ми переходимо до туші, для того, щоб хоч трошки збалансувати цей макіяж очей. І в мене цілих три українських туші, які мені дуже подобаються. Одна з них навіть кольорова, така зелена. Але сьогодні мені потрібні чорні. Це Colour Intense, а друга Maxi Color. Я візьму, напевно, більш таку пухнасту.
яка мені зробить об'єм. Ultra Push Up вона називається. Взагалі я помітила, що корейці люблять такі паучачі лапки, оці по одній там десь в різні сторони. І далі ми рухаємося до найцікавішого. Це ось такий от тінт для щок, для губ. Називається він Cheek Cheek Kiss. Colour Intense Україна. Боже, ви такі молодці, що ви стараєтесь робити класні трендові продукти. Дивіться, тут ось така от металева баночка. Я взяла у відтінку номер 01 Pink Bloom. Здається, там тільки два кольори, інший більш персиковий. Це кремова текстура, яку моя суха шкіра просто обожнює. Боже, що в мене з пальцем? Вибачте, будь ласка. Набирати я буду спонжем. Воу! <laughs> Оце так інтенсивність. Ви просто подивіться на це. Зараз я лялька, але мені це забагато, я розтушовую. Корейці дуже люблять рум'яна, так само, як люблю їх я. Тому наношу я їх всюди, багато, навіть трошки вульгарно. Я ним же контурю, його ж буду наносити собі навіть ось сюди біля носу. Така трошки штучна сором'язливість. Навіть от сюди, на кончик носу, вони наносять, я не знаю. <laughs> По-моєму, симпатично. Обов'язково на очі багато. Нам потрібен, нагадую, такий трошки заплаканий ефект. Наче ви захворіли, і у вас алергія, і ще вас кинув хлопець. Це все одночасно. І навіть на підборіддя. Мені подобається цей продукт, він дуже класно тушується. Я весь час в відео була з оцім. <laughs> День розтяпи у мене сьогодні, причому це цілий день. Для губ мені потрібен тінт. Думаю, ви здогадались, що я придбала. Це прям бестселер Colour Intense Lip Tint, який ягідний, який чорний, якого обожнюють всі блогери. Ще до того ж він супербюджетний. Він просто чорний, матовий чорний. Подивимося, що буде з губами. Наноситься як гігієнічка, приємний, нелипкий. Він починає проявлятися. І це дійсно такий ягідний відтінок такого холодного рожевого кольору. Дуже красивий колір, мені сподобався. Але я хочу бахнути ще сюди ось це. Корейці люблять такі закусані губи, коли вони наче обвітрені, заціловані, але форма повинна бути отака кругленька. Я придбала ще ось такі класні блиски, але я не знаю, мені здається, тінт зробив все, що потрібно, і тут вони будуть лишніми, але я все ж таки спробую. Це Candy Pop від Colour Intense, здається. Так, в моєму дитинстві ось так пахли всі блиски і гігієнічки. Ну, боже, як це красиво! Ну чому це так мило? Ой, який класний блиск! Це просто якесь лакове покриття. Звісно, я б ще б сюди додала хайлайтер, ось прямо на центр. Або ще й, може, накладні вії сюди б згодилися, більш драматично б точно вийшло. Ось такий от макіяж сором'язливої корейської дівчини українською косметикою в мене вийшов. Чесно, мені все сподобалось, особливо ось ця штука.
Це просто must have. Я собі залишаю в косметичці. Мені сподобався блиск, мені сподобались тіні для щоденного макіяжа. Це прям суперські бюджетні знахідки. Як завжди, залишаю всі назви внизу під описом з номерами відтінків навіть. Вам величезне дякую за увагу. А я вас всіх цілую і до зустрічі!